сімнадцяте лютого, двадцять п'ятий рік. Друзі, ми все ж таки поїхали у гори. У нас буде десь двогодинне віконечко, тому що зранку і ввечері, ну, по прогнозу тут мінус десять, вночі мінус п'ятнадцять, а вдень отак мінус п'ять, мінус шість. А п'ять градусів це вже така критична, да, Іріша, для бульдогів, для, для собак температура. Ми взяли зимові комбінезони.
Ну, але ж лапи можуть померзнути.
Дві, ну, та, да, лапи можуть померзнути, тому дві години ми, звісно, по лісу не будемо лазити. Але трошки пройдемо. Собаки побігають, та й подивимося на гірську красу, гірські річки. Вітаю, друзі! Ось таку зимову казку ми сьогодні приїхали. Собаки побігають, ми свіжим повітрям подихаємо, а може все ж таки якісь грибочки знайдемо. Ну, все, побачите. О, трошки сонечко проглянуло. Високогір'я, снігу. Ми на місці. Зараз підемо та погуляємо, подихаємо свіжим повітрям. Тільки собак одягнемо і вперед. Більба вже одягнули. Що там ще?
Застібнути треба цей шнурочок.
Так ось він.
А, ти застібнув?
Ось, да, от тут от я все вже.
Стій!
Так, ну капюшони не будемо одягати. До речі, друзі, ну, не відчувається як мінус п'ять. Так більш-менш, ну. Що там в тебе? Ну, зараз допомогу. Такі смішнючі, ну. Супер, нам сьогодні, бачите, нашу прогулянку сонечко виглядає. Більбоніс, пішли, грибун. <laughs> Трошечки сніжок зривається. Гарно. А ось і перші грибочки, перші знахідки. Дивіться. О! Не знаю, що це. Висохше. Воно ще ховається. О, тут ще один.
Ти диви, яка. Я ж кажу, їхали, взагалі не було сонечка, похмура погода, сніг був місцями так. А тут як нам подарунок такий. Супер. Пішли, Більбоніс, пішли. Вперед. Пішли. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми грибочки не сподіваємося знайти. Хоча вже ви бачили, якісь грибочки знайшли. Ну така собі прогулянка карпатська. У нас в Прикарпатті стільки снігу нема. А собакам тут гарно. Ми такі вибрали більш-менш такий легкий маршрут. От. Так, а де Більбо? А воно він, позаду. От носяться. Але цікавий, друзі, такі, щоб були і краєвиди, і вам, щоб було що показати. Праворуч від нас річка шумить. Ну, далі ми там до неї підійдемо. А і зараз вам покажу, як виглядає. Ух ти, водичка прозора, холодна сто відсотків. Там воно перекати. Супер. Знаєте, аж настрій підіймається. А дивіться, це Ірішка помітила. Дерево, да? Ну, бачите. Одне дерево. А дивіться, інше, ну тут два їх, як вросло аж вперше. І дивіться, і пішло, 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 пішло. Ха-ха. Отак природа. Ух ти, останнього разу, коли ми тут були, от ця смерека не була впавши. Що це таке? І вона не висохша, не стара, воно, бачите, вон надломилася і впала. Тут як тропка лісова, і вона прямісінько на тропку лісову. Ти уявляєш собі, да? Дивись, прямісінько на тропку лісову. Отак от, знаєш, це ж трапилось в якийсь момент, правильно?
Ну так.
Ні, тут, знаєш як, могли ми тут іти. Ха. Отако.
Добре, що не А?
Тримаєшся ззаду? Тримаєшся позаду?
Так. Намагаюся.
Тримайся, тому що тут слизько. Ух ти!
Так.
А воно за гіляки, тримайся ще й за мене. Обережно. <laughs> Ще трошки. Давай.
Ті, хто нас уважно дивиться, ну, напевно, впізнав ці місця. Але в таку пору року, отак от взимку, ми тут, ну, якщо не помиляюсь, не були. Не пам'ятаю, що їздили в такий час. Фу, оце так краса. Жека, гірський пес. Трошки тут затрималися, така краса дійсна. Та й собакам гарно тут бігають, носяться. Марсик, заб'єш мене, ну. А ну, більбоніс тут. Зараз підемо далі по лісу, подивимось, що ще цікаво. Та тут все цікаво, друзі. Просто такі місця, не хочеться звідси уходити. А це що? Ну, трутовички то точно. Окаймлений, бачите.
А ти бачиш внизу там ото, як фламулін?
Ага. Та дійсно схоже на фламуліну. Але не знаю, така сімейка досить велика. Ми в цих місцях зустрічали фламуліну. Але не так. Поодиноко буквально. Ха, цікаво. Так, давай руку. Бо тут спуститися спустилися. Але ще треба вверх піднятися. Опа. Ми біля того дерева, то що я казав, пам'ятаєте, воно впало. А зараз підемо вже по лісу. У нас, до речі, попереду буде ще водоспад. Так що подивимося ще й на нього. Що з ним? Може, він змерз взагалі. Собакени, пішли, нам в іншу сторону. <laughs> Относяться. Іріша очкаста побачила, ну надо і мені окуляри одягати. А дійсно, бачите, як змія, як голова змії. <laughs> Ну, здалечку так. Ну, щось є. Краса, да? Відійшли від річки вже.
Пішли, Марсик, пішли. Я думав, їм в цих комбінезонах буде незручно так бігати. Марсик, Жека, ви де вже? А вони носяться, ну то просто капець. Жекері, Марсель, де ви є? Не тікайте. Ха-ха. От кумедні такі, ну. Ми зробили таке коло трошки. Ну, тому що я казав вже подивитися, що з цим водопадом. От ще трошки залишилось. Тут же в цих місцях, от біля річки, там ще бачили трутовички, а тут взагалі нічого. Хоча влітку і осінню навпаки, от ці місця, біля річки нічого там нема, а от в цих місцях грибочки є. Є білий, є лисички, польських дуже багато. Трошки далі там така галявина, там осінню опеньки ростуть. Супер. Ну де ви там є? Ага. Давайте, я вас чекаю. Дійшли до водоспада, Ірішка з собакенами там зверху. Ну тут слизько спускатися. А я вам покажу. Воно, бачите, яка краса. Дійсно, він змерз. Ну там трошки-трошки підтікає, але сніжок гарно. Підіймаюся я вверх до Іріші з собакенами. О, тут опасно. Метрів десять, напевно, висота. Так. Де тут прохід? Гарно, друзі, сьогодні вилазка. Ще деякі гриби знайшли. Отак. О, собаки набігались. Ми свіжим повітрям подихали. О, але треба їхати додому. Зараз переодягнемо собак, витримо їх, бо на лапах сніг наліп. Ой, і в теплу машину зігріються. На жаль, ми не можемо а, довго по такій погоді з ними гуляти, але все ж таки гуляти з ними треба. Та і вам показали цю зимову казку. Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.